Герої нашого часу або люди, які торгують життям. Вітаю вас, шановні друзі. Майже кожного дня з'являються новини про те, що то ТЦКшників, то представників ВЛК ловлять там на хабарях і на тому, що вони роблять документи чоловікам, які потім, як заявляє наша влада, незаконно покидають Україну. Хоча, в принципі, нема закону, який би забороняв виїжджати, ну але то питання інше. І хоча з одного боку все це дуже погано і люди заробляють на війні, але з іншого боку, вони, ну як би це не звучало, але продають життя. Посадовицю ТЦК із Львівщини судили за безпідставне виключення 17 чоловіків з військового обліку. Посадовиці ТЦК із Львівщини, яка підробила документи, щоб безпідставно виключити 17 чоловіків з військового обліку із правом виїзду за кордон, суд призначив 4845 гривень штрафу. На засідання суду жінка навіть не прийшла. Ну, як бачите, вони не дуже навіть переживають за все це. Але ось буквально тільки що з'явилась новина про ще одного героя. Депутат із Тернопільщини, який служить в Збройних силах України, допоміг утекти за кордон понад 70 чоловікам, заявляє СБУ. Чоловік мав доступ до листів, які підписувались для того, щоб волонтери могли виїхати за кордон для ввезення гуманітарної допомоги. Ну і замість волонтерів він вписував інші зовсім імена, і за цими документами більше ніж 70 чоловіків виїхало з України. Ні в першому, ні в другому випадку не повідомляється, чи робилося це за гроші чи ні. Ну, я думаю, що, звичайно, за гроші. З обома цими новинами можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Тож, як би це не звучало, але повторюсь, що оці двоє зберегли життя майже сотні чоловіків. Ну і, звичайно, треба розуміти головне: якби влада не порушувала закон і не плювала на конституцію, то й подібних ситуацій також не було б.